Привіт. Закупочки. Магазин Карапиші. Карапиші заходила в магазин. Хліб. Грехемський. 0,5 кілограм. Порізаний з гарбузовим насінням. На скибочки такий порізаний. Дві такі буханочки. Це печиво. Печиво. Це буженина по-домашньому. Магазинському Карапиші. З лавровим листочком кусочок. Щось розбирають його. Хотіла ціленьке взяти. Нема. Такий кусочок узяла. З лавровим листочком. Пахне свіженьке. Така буженинка. На бутерброди. А це печиво ушки. Всі так його хвалять, я ніколи не брала, не пробувала. Думаю, візьму, попробую. Оце на 50 гривень. Скільки ж тут його? Тут капелька, але ж, думаю, слойонне. А ну, зараз попробую. З нього Каті Наполеон роблять. Крем заварний або сметанний. І з сахаром обсипаний такі ушки. Тверде, не можна вкусити. М'яко. Тісто слойонне. Така неплохо. Така на любителя. З нього як Наполеон роблять. Пахне. Оператор, можна води? Ой, хліб упав.
Таке сухе <coughs> в горлі. Таке не дуже солодке, таке тільки сахаром. Всередині немає солодкого, а таке тільки сахаром посипане. Дякую. Водички. Газирована водичка. В горлі пересохло. Це Карапиші в магазині. А це магазин "Пекар". Зайшла в магазин "Пекар". Таке рідко беру, але ж котлети. Хотіла взяти курині, а це котлети індичі. Полуфабрикат. Полуфабрикат це пів кілограма. Оце пів кілограма. Тут скільки ж тут їх штучок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 чи 10 штучок. Таких. З індичі, сказали. Я такі дві упаковочки взяла. 0,5 кілограм котлети індичі. Так, а це пельмені взяла. Куряча начинка, пельмені. Така коробка. Тут 1 кілограм. Десь тут. Це такі коробки мені не дуже нравляться, але ж їх треба, як у морозилку буду фасувати, то буду переложувати у торбинки. Бо таке пів холодильника займе. Пельмені курині, 1 кілограм. Я їх поквасую по 300 грам.
Ось такі <clears throat> пельмені. Так. І там же ж і готові вже є, і котлети, і готові вареники там вже є у пекар магазині в цьому. І там ще я купила Кока-Коли. <clears throat> Кока-Коли купила. Скільки ж тут? 0,75 літра. Щось так захотілося такого. <clears throat> Думаю, до цих коржиків. Так захотілося. А продавщиця мені підходить до мене та каже: жіночко, на що ви берете? Так. Кока-кола. О, так. І в магазині пекар там і хліб печуть, і пиріжки. І такий купила рулет з маком. Отакий. З маком рулет. Там такий, в таких торбинках бумажняних. Отак. Такий рулет з маком. Рулет з маком. Так, видно його. І один пиріжок купила з котлетою. Такий пиріжок з котлетою. Обсипаний кунжутом зверху. Котлета закручена в тісті. І обсипаний кунжутом. Так. А це заходила в другий магазин. Овочевий, там рядом овочевий магазин. Солі купила. Солі. Кам'яна сіль нейодована харчова вищого гатунку. 1 кілограм. Така дрібненька сіль. Такої.
Біла така, така дрібненька сіль. Солі. Так, купила. Так. А де ще я? І в цьому магазині овочевому купила пучок цибулі зеленої. Зараз я її розв'яжу. Такий непоганий пучок в овочевому магазині. Не хоче на вузол зав'язалося. О. Пахне так. Пахне так. Як люди так вирощують. Такий пучок. Такий непоганий пучок. Така цибулька. На салат буде. Свіжа, наче тільки-тільки вирвали. Це ж вони кудись привозять чи не знаю. Тепер я її туди і не вложу у кульок. Так, така цибулька. Капустину на салат. Капустинка така. Красива така капустинка. Пахне на салатик буде. І редиски. Редиски взяла. Отак теж зав'язано, що я, мать, не розв'яжу його. Я так її розв'яжу. О, така редисочка.
Така й чимала є, і середня. Така. Редисочка на салат. Яблука чемпіон. Наче як чемпіон. Яблучка чемпіон. А ну чи пахнуть? Пахнуть. І цибулька пахне, вже все впереміжку. І цибулька, і яблучка. Все в переміжку. Морквочки трошки взяла. Мать з кіло. Небагато я її. Така якась вона не дуже така длінна, така тонка. Морквочка. І цибульки такої взяла. На суп, на кашу. Така старенька. То буде на салат зелена. А це така котлети. Така цибулька. Так, що ж я ще взяла? Ще заходила в такий магазин строїтельний. Взяла такі рукавиці. Щось загрібати, щось там ними переносить. Рукавички такі робочі. Такі го. Дві пари. Такі. Так вони. Такі рукавички.
І там у тому строїтельному наборі підодіяльника. Під ковдра 210 на 175. Це двохспальний. Я взяла, кажуть, такий хороший матеріал, ну не знаю, яке воно. Взяла підодіяльник. Попробуємо, яке воно на стірку буде. Якщо, то тоді ще візьму. Чи буде воно нормальне. Такий підодіяльничок. Отакий. Такий, наче непоганий, ну хто зна, не знаю. Такий з узором. Такий підодіяльничок. І це всі закупочки. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу.